Вітаємо вас сьогодні. Ми завітали до нового музею, який нещодавно відкрився у нашому місті. Про перший приватний музей українського живопису як яскраве явище культурному житті нашого міста. Поговоримо далі. Камерний, затишний і сучасний музей українського живопису створений за кращими європейськими стандартами. Тут є усе, що потрібно для істинного сприйняття мистецтва: атмосфера, цікава колекція, особисті речі художників та музичний супровід. Саме таким і уявляв цей музей його ідейний засновник Олег Наумов. Культура це не знання, культура це пространство. Про свій мистецький простір Олег Геннадійович замислювався давно. Проте до реалізації такого амбітного проєкту підійшов лише нещодавно. Я в дитинстві збирав марки, мистецтво. Тема была, меня больше всего интересовала это, именно эта тема. Это длилось долгие годы. Когда я заходил в музей, мне казалось, это что-то непостижимое, недоступное, что-то из области не этой жизни, нереальности. То есть я восхищался живописью, мне она очень и очень нравилась. И вот совсем недавно это так преобразовалось в открытии музея. Как правило, коллекционеры они стараются собирать для себя, да, по большому счету. Не показывают это широкой общественности, для узкого круга ограниченных людей. А у нас другой тип коллекционера, который не только любит собирать ради собирательства, а еще ему интересно донести свои мысли до людей, поднять престиж в профессию художника, чтобы окружающие люди видели то, что видит он. Потому что вот, у меня такое ощущение, что Олег Геннадьевич он в работах часто видит какие-то вещи, которые недоступны простым людям. Вот, мне кажется, он стремится как-то это исправить и популяризировать вообще профессию художника и невротроску художника в частности. До речі, цей музей цілком міг би мати київську прописку, адже Олег Геннадійович уже багато років живе у Києві. Проте почуття до рідного міста все ж перемогли і новий музей заснували у серці Дніпропетровська. За словами Олега Наумова, зібрана колекція формувалася швидко. А постачальником живопису, як не дивно, був саме Київ. Якщо людина чим то це я зробити достаточно швидко. Очень много картин я приобрел на слете коллекционеров, это можно назвать по-другому блошиный рынок, где зачастую продавцы не понимают ценности картин и значимости автора. То есть привозят со всей Украины и есть очень ну, шикарные работы, которые покупал буквально там, за 500 гривен. А їх стоїмость в 20-30 разів вище здійсненні про Петровське. Поэтому ну, одне з преимуществ життя в Києві, моєї. Що да? я вот, достаточно багато робіт приобрів саме в Києві. Для одних колекціонування це модна забаганка, для інших вигідне вкладення грошей. І лише для небагатьох це захоплення всього життя. Саме до таких і належить Олег Геннадійович, який полюбляє кожен етап колекціонування, пошук, визначення цінності і торг все це постійно супроводжує колекціонера. Він знає в деталях кожну свою картину і пам'ятає чимало цікавих історій, пов'язаних з їхнім придбанням. Дві картини Віктора Мутюшенка лежали буквально на полу. Я одну держу и говорю: Боже мой, как мне повезло! То есть меня прямо как это дыхание задержало. И вижу вторую работу его уже кто-то берет. Я изменился в лице, дошел так мягко вкрадчиво сбоку и так, но уверенно сказал: Позвольте, я был первым. Да, я вот не знал, как бы я боролся за эту картину, если бы, ну, человеку, к счастью, она была не важна, он не понимал, в чем как бы ее ценности и в общем. Я запомнил это, этот эпизод. Колекція цього музею налічує більше 200 робіт приблизно двадцяти дніпропетровських художників. Тут зібрані полотна виняткових авторів, які жили і творили у другій половині ХХ століття. Серед найвідоміших імен Віктор Матюшенко, Георгій Чернявський та Михайло Кокін. На думку мистецтвознавця Сергія Несмачного, ця колекція підібрана з великим смаком та вдало відображає. Формування Дніпропетровської школи живопису дело в том, что наш город, он не развивался изначально как культурный центр. Да, были такие задумки, чтобы Екатеринослав был третьей столицей империи, в нем задумывали его основатели и театры, и академии, и библиотеки, но не все так случилось, как предполагалось. И наш город развивался как промышленный центр, а как культурный стал развиваться только, наверное, вот на рубеже 19-20 века. Когда в Миропетровск, тогда Екатеринослав, стали приезжать художники профессиональные, которые имели академическое образование хорошее, и они преподавали в ВУЗах того времени в нашем городе, активно участвовали в жизни научного общества местного Екатеринославского. И вот с этого времени только начинается -то более-менее активная такая жизнь культурная. Поэтому трудно, наверное, найти работы, которые бы имели какую-то такую яркую местную окраску, чтобы это был не 20 век. Ну, ну то есть определенные причины. Цього колекція вот путь розвитку нашого искусства, нашого края, начиная наверное, з второй четверті двадцятого века і современности. сильною і пронизаною любов'ю до життя. Називає творчість цих дніпропетровських майстрів сам колекціонер. З моєї точки зору Дніпропетровська школа саме імені второї половини XX віку. так сказать, мощная энергетическое. Пришли многие художники, о которых я сейчас говорю, пришли с э войны. Это люди, которые ходили под пулями, бомбами. То есть они это фронтовики, которые, ну, ну с моей точки зрения, что люди, которые прошли войну, они как-то по-другому ценят жизнь. Они как-то по-другому видят пейзажи. Скажем так, они любят и родину и природу то есть вот природу и людей как-то ну по-другому смотрят чем люди которые не пережили это и вот ну с моей точки зрения вот это вот это ценность потом безусловно были другие хорошие художники но вот именно эта плеяда этих художников мне кажется они создали вот ну, я бы сказал, бы некий период ренессанса, возрождения, когда была война, миллионы жертв, разруха. И вот, вот эта надежда на возрождение, она отразилась в этих картинах. И эти картины вот вибрируют именно этой надеждой, этой любовью к жизни. Погоджується з цією думкою і мистецтвознавець Володимир Кулічихін. Нам розповідає, що з багатьма з тих художників знався особисто. Саме тому говорити про їхню творчість і легко і складно водночас. Легко, тому що знаєш їх, а трудно, тому що знаєш їх. І от, коли ми дивимося на експозицію в цьому музеї, то бачимо, як художники. представлены здесь разнообразные по стилям, по манере письма. А ведь было время, когда они были все почти одинаковые по манере письма. Они были похожи на Чернявского, Кокин был тоже похож на Чернявского, когда еще не проявилась творческая индивидуальность. Ну а потом каждый художник приобрел свое лицо. Чернявский Родзин Кокин. Це славна художня трійка, про яку найбільше згадують мистецтвознавці, на їхню думку. Саме ці майстри відіграли важливу роль у формуванні Дніпропетровської школи живопису. В Колекції цього музею можна побачити велику експозицію робіт народного художника України Михайла Кокіна. Яскравими, свіжими та емоційними його полотна виглядають і сьогодні, тому, схоже, недаремно мистецтвознавці називають цього автора новатором свого часу. Это художник, который побывал во Франции. Ну а что такое Франция? Это искусство художников-импрессионистов, это э, Лувр, это музеи, это Монмартр. И э, Михаил Александрович, наверное, многое там переосмыслил. Больше цвета у него появилось, Эмоционально стали его произведения. И его называли даже Днепропетровским импрессионистом. На нього рівнялись і ним же пишались. Народний художник України Георгій Чернявський представлений в музеї своїми ліричними пейзажами. Он був тим, хто задавав тон нашої художньої жизни. Йому многие подажали, пытались скопірувати його, работать в тому же. Рус, в котором он работал. И это был один из первых художников в нашей области, который совершал длительные творческие поездки по разным самым удаленным уголкам Советского Союза. Карелия, э, Сибирь, э, ну, где он только не был. Какие-то самые удаленные точки, где работали только специалисты. Мог он писать работу где-то на вершине вулкана, туда, куда не ходит транспорт, вот, брал с собой этюдник, краски. Рюкзак и пешком добирался в самые такие тяжелые точки. Ему мало было написать одну работу. Он писал целые серии картин, объединял их в целые серии. И вот такая у него была цитата: что я хочу, чтобы зрители на моих выставках они совершали увлекательные путешествия по нашей большой стране. И вот вслед за ним стали совершать такие длительные командировки, другие художники. Миколу Родзіна називають основоположником графічного напрямку у нашому місті. Попри складність цієї техніки, йому вдалося створити такі роботи, які вдало передають дух тих часів. Афорт це доволі складна техніка, виповнюється на металі з допомогою кислоти, дуже вредна для здоров'я. Але Микола Іванович основав таку майстерською, де сам працював. и привлекал молодежь. А с молодежью он тоже работал. Ведь он долгие годы преподавал в Днепропетровском художественном училище. Кстати, его же он и заканчивал, как и все другие художники, представленные здесь. Конечно, его работы воспевают прежде всего красоту нашего края, но не столько природу, сколько его промышленные объекты. Вот мы знаем его афорты, которые изображают Петровку, домные, Но у э, Родзина это не документальные изображения, а становятся какими-то даже лирическими, іноді эпическими. Це произведення, которые показують, яке э, как, государство создано к тому времени. Він воспевает красу труда. Є у музеї і особлива кімната, де тільки ти і витвір мистецтва. Вот в этом зале может посетитель экспозиции остаться один на один с произведением искусства, насладиться его красотой и послушать замечательный авторский текст Владимира Куличихина об этой работе. И вот даже такая особенность, почему я сказал один на один с картиной, потому что везде у нас есть видеонаблюдение, а в этом зале оно отключено. Каждый художник пишет эти с изображает природу, но создать образный пейзаж дается не каждому. Для цьому природу можна поняти і почувствовати. Пейзаж Віктора Матюшенка завжди емоціональні. Ані придають состояння, настроєння природи і самого художника. Одним з напрямків діяльності цього музею є реставрація витворів мистецтва, долучитися до якої може кожен небайдужий. Это пейзаж непростого художника Осипа Белополова. Вот можно посмотреть на картинке, какой была работа до реставрации. Мы там можем увидеть механические порезы, осыпи, потери красочного слоя и какой она стала после реставрации. Теперь на нее приятно посмотреть. Производится совсем другое впечатление. Окрім витворів мистецтва, у музеї представлено і особисті речі художників. Це ще в тому, що ми можемо посмотрети, як художники працювали і в які ліфти об'єднали свої роботи. В колекції можна побачити книги, альбоми, листи, світлини та багато іншого, що допомагає зберігати пам'ять про талановитих дніпропетровців. Наш музей он собирает не только произведения искусства, а еще и вещи связанные с деятельностью, жизнью художников. Это фортепиано из семьи Андрея Ильича Потапенко. замечательный инструмент, карельская береза по семейной легенде привезенная э, как трофейная Андреем Ильичем после событий Великой Отечественной войны, он был активным участником военных действий. И вот по семейной легенде после войны он привез его с собой. И вот родственники тоже посчитали, что фортепиано, наверное, дома никто не увидит, не узнает да, о таком замечательном инструменте. А вот в Музее украинской живописи город городе Невропетровск оно может занять свое достойное место и, наверное, в какой-то какой мере отобразить, но ну, если не творчество, то, может быть, настроение, характер художника. Ну вот, можно себе представить, что он за этим инструментом, если не играл, то сидел, по крайней мере, рядом с ним находился. Ну вот, Здати наверное, атмосферу уюта домашнього. От, для цього нужен наверное, такой інструмент. Так що це замечательний інститут, мені кажеться. І воно зайняло свою нішу, своє місце вот в этом залі, в этом музеї. Музей українського живопису тісно співпрацює з художнім музеєм. Вони разом працюють над відновленням та популяризацією Дніпропетровської школи живопису. Керівництво музею ділиться, що надалі колекція тільки поповнюватиметься, а незабаром планується відкриття бібліотеки та галереї. У бібліотеці буде представлено спеціалізовану літературу про мистецтво а в галереї експонуватимуться витвори талановитих сучасників. Та, попри те, що відкриття галереї тільки в перспективі, у залах музею вже знайшлося місце для художників. Молодість і зрілість у Дніпропетровську пройшов четвертий Січеславський пленер. майданчиком для якого став новий музей українського живопису. Цьогорічний Січеславський пленер зібрав навколо себе 70 авторів та 200 пленерних робіт. Погодьтеся, такою небувалою врожайністю. Складно було би поділитися в якомусь одному виставковому просторі. Вперше пленерний живопис одночасно репрезентовано на двох незалежних майданчиках: у залі спілки художників та у музеї українського живопису. Ця виставка запропонувала цілий спектр художніх можливостей та популяризувала пленерний живопис як унікальний напрям експресивної творчості. Кожен художник, глядя на натуру, сприймає її по-своєму. І тут ми можемо бачити і такі произведення, які передають вібрацію воздуху, рухання, відстання, відчувається світ, Есть такие, которые написаны очень декоративно, но тем не менее это с натуры написано. И природа заставляет художника как-то по-своему воспринимать ее. И таким образом художник ощущает, свои ощущения передает на холсте, для того, чтобы вот эти чувства, это, это настроение воспринял зритель. Техніка пленерного живопису з'явилась на початку 19 століття в Англії. Тоді пленеризм став основою естетики художників, для яких світло і повітря набули особливого значення. Для пленерного живопису характерна експресивна манера змалювання без будь-яких чітко промальованих силуетів чи ліній. Значний внесок у розвиток пленерного живопису зробили французькі імпресіоністи, серед яких найяскравіші П'єр Огюст Ренуар та Клод Моне. Року, мабуть, всі пам'ятають в художньому музеї була виставка французької живописи Нормандія. В живописи, где были представлены работы художников Барбизонской школы импрессионистов. То есть это работы художников, которые писали с натуры, на пленере. И эта выставка, наверное, тоже помогла нашим Днепропетровским художникам освоить технику, освоить задачи, которые нужно решать в пленерной живописи. Побачити, відчути і передати це основне завдання пленерного живопису. Пейзажі, написані просто неба, передають дійсність нетривіально і динамічно. Пленерні роботи завжди наповнені життям, вируванням вражень та емоцій. Ми кожен день, проходя по городу, бачимо будинки, бачимо дерева, але не помічаємо, як вони красиві. Художник увіділ. изобразил, или же очень реалистично, или на своем языке декоративном. И мы видим, как это красиво. Таким образом художники заставляют нас смотреть на природу и видеть ее. Они учат любить природу, любить жизнь и любить искусство. Любити мистецтво закликали у своїх етюдах вже заслужені майстри та молодь серед досвідчених та відомих В'ячеслав Данилов, Ганна Єгорова, Валерій Сосна та інші. Деякі з представлених робіт, за словами мистецтвознавця, варто розглядати як самостійні художні твори, які можуть гідно прикрасити експозиції музеїв чи приватних колекцій. Метры наши, уже сложившиеся художники, они создают не столько натурный пейзаж, сколько образ. Ведь без образа не будет произведения искусства. Это будет или фотография, написанная как живописно, или же просто неинтересно смотреть на это. А образ то ли лирический, то ли эпический образ, Природі має бути показано. Не розгубились на фоні метрів, і студенти театрально-художнього коледжу, серед яких Марина Корольова, Ольга Заремба та Михайло Альперович. Зокрема, Михайло вже не вперше бере участь у цьому проєкті. Каже, що саме пленерний живопис развивает художню майстерність. Потому что как бы кто-то по чуть-чуть подносился, как-то еще сейчас уже дошло до такого уровня, что как бы студенты в целом знают об этой выставке и готовятся заранее. Ну и за и заранее заблаговременно знали об этом.

где только можно, и писал на протяжении трех дней. Давно уже как бы пишу такую, ну, вот эти яхты, я постоянно хожу, сейчас с первого курса только поступил, ходили туда, и нас водили туда как бы преподаватели, с Григорием Александровичем Чернетом мы ходили на эти пленеры, как бы, вот. и как-то так привязала к этому месту, что вот как бы, в принципе, не я один, в принципе, многие студенты тяготеют к этому месту, как бы, в принципе, одно из мест, которое как бы является и маркером современного времени, и в то же время является довольно красивым. Вот, поэтому как бы, очень привлекает именно такая тематика. Місто під дощем довелось писати студентці Олі Зарембі. Дівчина каже, що ніколи не забуде свій дощовий пленер. Це наш городський пейзаж, написано в пасмурну погоду, тобто прийшлося прятатися від дождя, бігати. Вот. Тобто спочатку написала небольшу етюд, а потім вже прийшла з холстом на це ж місце. Тобто ну, писала я її відносно недовго, може бути час або два. вот, под дождем, там, с прохожими <laughs> общалась. То есть тоже подходили, спрашивали, что я пишу. Работа приобретает определенную ценность, потому что ты наедине с природой, наедине там, со своим холстом, со своим этюдником. То есть ты приходишь, несмотря на то, что льет дождь, идет снег, там, палит солнце. То есть ты в любую погоду стоишь и пишешь свое впечатление. Поэтому это очень ну, Особенне для тебе чувство, коли ти пишеш саме на пленері, а не где десь сидиш вдома в комфортних условиях. Такі масштабні виставки якнайкраще демонструють потенціал творчої молоді та додають їй стимулів на майбутнє. Молоді художники, на думку Олега Наумова, тільки шукають себе. Проте і такий стан пошуку додає їхнім роботам особливої щирості і теплоти. Це лицо поиска. лицо формирования собственного стиля, собственного видения. То есть, безусловно, они еще ищут себя молодежь, но уже на полотнах видна экспрессия, видна вибрация, это ощущение. Потому что видна искренность, видна любовь к тому, что они делают. Это что-то настоящее. Відвідуючи такі масштабні виставки, вже точно не скажеш, що Дніпропетровськ це промисловий центр України. Кількість дніпропетровських художників та розмах їхньої діяльності викликає захоплення та відчуття, що мистецьке життя нашого міста розвивається в правильному напрямку. Ось такою видалась наша екскурсія у новому музеї. До речі, вхід тут абсолютно безкоштовний, і все, що вимагається від відвідувачів, це шанобливе ставлення до витворів мистецтва. А наразі у нас все. Гарного вам настрою і до зустрічі!